Всім привіт, друзі! Що ж, сьогодні 14.05.25, майже 11 ранку. Зараз прослухаю, чи мене чути. Так, норм. Добре, поїхали. Поїхали. А їдемо ми з спочатку. Так, що ж це підвисло? З біткоїна. Так, добре, поки грузиться. Добре, поїхали сюди. Дивимося. У нас по біткоїну я зайшов не в ефірі, я зайшов вчора, чи вночі це було аж у шортову позицію на 0,1%. Ось, за рахунок того, щоб подивитися, чи правильно я думаю. Ось, я все ж таки чекаю по біткоїну корекційного напряму, тому поставив на шорт. А зараз побачимо ще деякі монетки. А в принципі, на ринку особливо нічого не змінилось. Тільки з приводу БОМЕ, в принципі, давайте торгівлю. А так трішки піднялися, але не настільки. Ось, 4 годинки. Ось ми бачимо, навіть на день ми робили вчора. І чомусь, на жаль, не показує, чи покаже. Чомусь, на жаль, не показує закуп вчорашній, але ми можемо тут в активах, в торгівлі подивитися. Бо ми а тільки от ми на 500 купували, і зараз це 600 коштує, тобто на 100 доларів. Ось якраз десь ось тут ми купували, якщо я не помиляюся. І ось активчик трішки, трішки виріс на 47%. Потенціал є, і знову те, що я казав, з приводу того, що візьмуться, не візьмуться, завжди можна просто відмінити і якби все.
А так із інших монеточок нічого особливого не відбулося. А ось, це з приводу, що тут у мене загрузилось чи ні, щось заглючив TradingView. Зараз ще раз спробую зайти. Так, треба, мабуть, голосніше трішки говорити, да? Так. Добре, поки запускається ефірчик на 7% за 24 годинки виріс. І дивимось тижденний графік. Тут у нас трішки бичого сигнальчику був, але побачимо наскільки. Тобто потенціал, в принципі, у ефіра є, ще раз повторюся, 3604, в принципі, потенціал є. Так, загрузилося сайт. Так, воно є. Окей. Ось, тому ми зараз знаходимося в зоні 105, 101 тисяча. Тут бачимо, трішки були забори. Ось, приближалися до 100. Знов таки 100 наша психологічна відмітка, але є відкупи. Тож побачимо, гарні там новини вчора вийшли. Тому ринок трішки відреагував, але знов таки це нормально. Тому можемо знов таки знаходитися на боковому такому напрямі. Дивимося на 4 приблизно відсотки у нас був, і тут на 4, майже 5% теж корекційний напрямок відбувся. Побачимо, що буде як далі. Тому я вважаю все одно, що біткоін наразі дорогий. І незважаючи, якщо будуть заливати туди кошти, він буде там 200 навіть завтра коштувати, все одно він дорогий. І якщо він буде туди оновлювати і коштувати більше, то знову-таки повертаємося до ефірчику день. Да, тобто ось тут його зона тоді як мінімум. Тому все ж таки вважаю, що краще заходити до ефіру. 54% ще залишилось як мінімум, да, ніж у щось інше. Так, що ж таке, щоб подивитися, що...
Якось немає чого. Давайте 5 хвилин. От чесно скажу, нема чого заходити. Навіть 5 хвилини дивлюсь, щоб хоч щось таке було схоже на те, що можна взяти, але поки що нічого. Ну, от навіть по графіку, ну, 5 хвилинам навіть ще чекати корекції все одно не хочеться заходити або робити в десяту частину. А шорти я не ставив. Ну, по біткоїну поставив, але це знов таки це така позиція, що я розумію, що там навіть на декілька десятків, навіть якщо ми підемо вгору середню і зайду у шорт, докуплю, тому там одна 0,01% від депозиту, то зараз навіть набирати позиції не сильно хочеться при таких значеннях. Ну, починати набирати позиції, як я завжди це роблю.
Не люблю просто сидіти. Дивіться, по XRP, ну, там до 3. В принципі, давайте XRP відкриємо. Ну, там до 3 доларів я одній людинці робив аналіз, дуже полюбляю XRP. Відкриємо і 3 я ставлю це максимум. Ну, мені так здається, принаймні. Можемо і далі піти, але. Так, вертаємось далі. Але на споті там я не бачу.
Find me in the corner of the room, not ready to resume, 'cause I can't take it. Don't wanna be alone, but I'm not in the zone. I'm looking for somebody. I'm looking for somebody.
Гарний, да, вистріл? Ікс. Цікаво, чи є він. Ікс. На фьючах тільки. Ой, на споті. Ікс. Але таке щось стрьомне. Ну, Litecoin, в принципі.
Тут принаймні розуміємо, куди ми можемо впасти, тому можна поставити. Йдемо далі. Ось тут думав, що піде вгору, але бачимо, потрошку-потрошку йде. Це вже обираю для історії. Трішки пізніше пішло. На місяць пізніше. Час. Що сказати? Ну, от багато пролиснув. Так. І тільки дві позиції відкрили. Ну і третя біткоїна, яка була в шорт, але <laughs> зараз побачите мінус. Так, S&P 500 поки що зростає. Це вже нам не потрібно. Ось у нас NASDAQ. Це вже можна оновлювати. Але дуже низько уходимо. Це волатильність S&P, тобто побачимо. Apple, Netflix, Tesla, Gold. Бачите, з золота перетікає, можливо, зараз трішки подвійна вершина. Чи буде подвійна вершина?
Якось так. Поки що. Ну, все, тут більше. На жаль, поки що не бачу. Можливо, ви напишете якісь свої, бачимо, трішки вже 6-3%. 5 хвилин. А, у нас новий ставка фінансування, тому воно так пішло, я чомусь не побачив по часу. Ну, добре, навіть якщо я ж кажу, навіть якщо ми там підемо нижче, у нас всього 3 монетки. І в такі взагалі не сильно заходити. Нова ставка фінансування, тому коли ось в цей період, коли починається нова ставка фінансування, оновлюватись, краще не торгувати в цей момент за десь 15 хвилин приблизно. Ось, бачите, на хвилинному таймфреймі качнули трішечки. І зараз на біткоін, що у нас на хвилинному. Так, до речі, що я хотів ще подивитись. CryptoBubble Smash за тиждень. На 30%, да, виросло. MemeFi у нас буде делістинг з біржі, то в нього не заходимо. Пам'ятаєте, ETHFI дивився, бачите, 30% за день. Так. Грас у мене хтось питав теж. Є. І так, бачимо, що багато 19, 20, 30, ну все досить зелене просто. Да, є якісь маленькі, але все ж таки треба корекція.
Треба корекція. Тут подивимося з приводу біткоїна. Що у нас тут? Наросли, бачите, дуже багато наросло. Ще підвищення. Ну да, тут 100, 108 у нас залишається. Але у нас там десь 7 тижневий у нас трішки більше, ніж 1,5 мільярда, а за день, якщо дивитися, то виходить, що ще не дотягнули. Що в нас тут по ліквідації? Теж таке собі. Я скажу так, що можемо просто постояти в боковій зоні по біткоїну трішечки, щоб більше людей зайшли. Ось. Ну, тобто зараз корекційний напрямок. Ну, що я можу сказати, якщо воно так приблизно. Нижня в нас зараз от 100, ну, скажімо так, 101 тисяча. Це нижня злому тренда. Навіть. Тому що тут у нас вже зламався, якщо оце отак от, бачите. Це вже зламався він. Так не сильно правильно. Навіть хай буде так. Основний трикутник у нас ось він, плюс-мінус.
Ну все, більш нічого такого особливого сказати не можна. Ось, і за рахунок того, що кажу, що не треба заходити в позицію, треба інколи десь чекати. Тобто, знов-таки бачимо, по ризик менеджменту я зайшов у, по-перше, півпозиції, не півпозиції, а у четверту частину позиції. І по двом монетам, які відкрив сьогодні, ну, йшов по бітку там 0,1%. Тобто тут 0,5% я зайшов, а біткоїну 0,1. І тут, звісно, можна, якщо навіть на секунди, якщо перейти, то можна усереднити і вийти з позиції дуже швидко, щоб просто вийти. Наприклад, ось секундний. Але я цього робити не буду. Чекати, треба чекати. Тож на сьогодні поки що ось так. Ось. Тобто тут навіть стоп вже можна сюди ставити і виб'є, то виб'є. Але теж, знов таки, тут така позиція, коли можна пересиджувати. Майже 106 був пік. Ось. Потім 105. Ну, побачимо, що тут зараз буде. Тож, краще інколи, ось бачимо, ми першу частину поторгували місяця, друга частина поки що я чекаю. Тому завершую ефірчик, більше особливо розповідати нема чого. До нових зустрічей. Дивіться минулий двогодинний ефірчик, який розібрав по споту, що, як, куди, які лімітки виставлені і так далі.